Покажу, яке чільце. Але це є кожушина, з овечки зроблена. Одна половина так оброблена натуральна, бачите, овечка, а друга вже наші вишиті такі прикраси. І ставимо таке чільце на голову. Якщо це дівчинка, дівчина мається на увазі, бо ми не будемо дівчину завивати фустку, такі буші робити, бо вона ще у нас Красуня.
молодичка.
Молодиця завиває фустку, а дівчинка чільце. Якщо йшла до церкви від 14 до, ну, вже від 14-15 років, одівала чільце, це означало, що можна знайомитися з хлопцями.
Ну, так.
Так що вам вже можна знайомитися. Бачите, яка має бути краса, коло тако вербров, трошки нижче, щоб вона всіх бачила, а їй в очі ніхто не дивився. І гуцул у нас підходьте.
Пана.